Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Video Pro Video. Сьогодні я вам хочу розповісти, як далеко на краю Канади українці святкують Різдво. Щоб ви розуміли, де відбуваються події, то це провінція Нью-Брансвік, яку далеко не всі канадці чули. А місто буде Монктон. Для багатьох людей це вже очевидний факт, якщо ви давно підписані на нашому каналі. Якщо ні, то, будь ласка, зробіть це. Отож, мені здається, що інколи канадці починають готуватись до Різдва занадто завчасно. Ну, що я маю на увазі? двадцять другого листопада цього року у місті Монктон відбувався різдвяний парад. Такі різдвяні паради відбуваються і по багатьох інших містах Канади. Тобто муніципалітет надає центральну дорогу, головну вулицю, і багато організацій, це можуть бути магазини, можуть бути різні підприємства, вони прикрашають свої автомобілі і таким чином рухаються колоною так званим різдвяним парадом. До речі, він так і називається – Різдвяний парад. Багато українців в цьому так само приймали участь не тільки цього року, а і попередніх років. Якось здається мені, що двадцять четвертого року цей парад був скасований по причині великого дощу. Але цього разу все пройшло успішно, і мені було навіть дуже приємно побачити наші бізнеса. Скажімо, якщо ви пам'ятаєте, колись ми знімали відео про те, що у Монктоні відкрилась українська автошкола.
Починається огляд машини. Тобто ваша машина повинна бути в справному стані.
Ці автомобілі були також там представлені, як і багато інших. Ну, а вже наступного дня у місті Монктоні була запланована українська різдвяна ярмарка.
Ukrainian Christmas Market in Moncton, November twenty-third, fifty-two Falkland Street. Celebrate the magic of Ukrainian Christmas with festive food, handmade gifts, and creative workshops. Enjoy live performances by the Halifax Creative Ukrainians Choir and Malvi Dance Ensemble. Bring your family and join the celebration. Free admission. See you there!
Щоб ви розуміли, як це було цього року, ця різдвяна ярмарка була проведена у приміщенні церкви. Тобто тієї церкви, де українська громада орендує, щоб мати служби щонеділі. Приходять дуже багато вендорів. Якщо ви не знаєте, хто такі вендори, то, скажімо, якщо ви вмієте щось пекти, якщо ви вмієте щось готувати або продаєте якісь вироби, ви просто приходите своїм товаром і все це продаєте. Частина збіру коштів йде на допомогу Україні, ну а також на підтримку взагалі і оплату самої події. Мені було дуже приємно, адже деякі люди вже увійшло в традицію, вони приходять кожного року, і це не може не радувати. Ось як це виглядало.
Дякую всім за те, що ви тут є.
Так, сьогодні тут відбувається дуже така маленька подія, називається Український різдвяний ярмарок.
Привіт, ми Зе Сало. Ми сімейний бізнес. Ми робимо мариновані томати, соуси, аджика, ткемалі. Це сало, спред намазка.
Супер, супер якість, супер, так як в Україні. Так ніби додому приїхали.
Мене звати Анна, і я роблю різноманітні шоколадні солодощі.
Ми робимо копчену продукцію на натуральних дровах.
Пляцки, пончики, горішки.
Дуже смачні пельмені. Вже немає, на жаль, вже з'їли.
Ми є Пласт Монктон. Сьогодні присутні на ярмарку від Української греко-католицької церкви. Продаємо наші вироби.
Слава Ісусу Христу! А, це я мрію, що я мав, щоб люди тут із країни приїхали до, до Канади, очевидно, особисто до, до Монктоні, і біля, то є Сент Джонс, Фредеріктон, P E I, і розбиралися і святкувати ті наші традиції, нашу молитву. Ми сьогодні помолилися на Голодомор і ті, що померли давно тому. І, очевидно, дивися, як люди розбиралися на святкувати, на готовляти на Різдво. Слава Ісусу Христу!
Це є домашня копчена ковбаска, домашній хліб з чесником на заквасі, пиріжки з картоплею.
Well, we're selling uh, traditional Ukrainian bread. It's kolach in a couple of different shapes. I've got nice little cute doves here, some pumpkins just because they're cute.
Hello, everyone. I'm just here at the Ukrainian Christmas market, the Kolyada. It's beautiful. There's so many people here. The food smells delicious, and I'm picking up some yummy pierogi and nalishkinka. And I hope that people come and enjoy the day because it's a beautiful tradition of the Ukrainian culture.
I'm here because my grandmother was Ukrainian and my mother used to help us make pierogies. So to come here and have real pierogies again is an amazing treat.
Yeah, this is a wonderful opportunity. One of my main reasons, though, was to replace my calendar book from last year that I bought at Koliada. Now I got a twenty twenty-six calendar, beautifully hand-painted by one of your local artists. It's just, it's a wonderful opportunity. I'm glad to be here.
Купляємо ковбаси, <laughs> прикраси, цукерки.
Я впевнений, у відео ви побачили чарівний ансамбль а, молодих дівчат, які дуже гарно танцюють. Так от хочу сказати, що цей ансамбль було засновано теж недавно, було засновано українкою, називається він «Мальви». І я відкрию вам невеликий секрет, ми вже навіть домовились про те, що ми з ними будемо знімати невелике відео. Вони будуть збирати кошти на те, щоб поїхати на невеликий виступ, але на інший край Канади. А це дуже далеко, дівчат, дуже багато, тому слідкуйте за каналом, і я впевнений, що скоро ви побачите все це. Ну, а далі у нас ішла підготовка до Дня Святого Миколая. Для тих, хто живе в Україні, але ніколи не святкував свято Святого Миколая, то давайте подумаємо разом. Дід Мороз – це вигаданий персонаж. Святий Миколай, Санта Клаус – одна і та ж сама особа.
Ви всі чули про доброго святого Миколая, який обов'язково якось таємно приносить дітям солодощі й подарунки.
Де темно, я запалю світ, в срібний час я несу людям казку і любов через вас.
Іду творю добро, не чекаю дяки, сію світло я, тихо без знаку, доброта мій шлях, а любов моя сила. Миколай живе у любові, у любові.
Також перед святкуванням Святого Миколая український пласт Монктона передав людям Вифлеємський вогонь.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула.
А сьогодні ми святкуємо свято Миколая в Українській греко-католицькій церкві, і а, пласт Монктон теж присутній на цьому святі. Під кінець літургії ми передавали Вифлеємський вогонь миру. Це є традиційна скаутська акція, яка відбувається по всьому світу. Суть цієї акції в тому, що Від Вифлеєму по всьому світу розноситься святий Вифлеємський вогонь. Він несе світло, добро та мир в кожній домівці, в кожну оселю. І сьогодні ми поділилися цим з нашою місцевою монтонською громадою. А також свічка залишається тут у церкві протягом тижня, тому хто ще не встиг, може також підійти сюди і взяти собі це світло до свого дому.
Ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Скажу відверто, дуже приємно, адже цього разу зареєструвалося більше ста дітей. Українські волонтери приготували для дітей невелику виставу, була невелика, дуже гарна дитяча дискотека, а також приходив Святий Миколай з подарунками, які найбільше чекали діти. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня, і ми з невеликим запізненням або ж з невеликим рескеджулом їдемо святкувати День Святого Миколая. А, у нас зареєструвалося сто чотири дитини, серед них троє дуже-дуже маленьких, які сьогодні отримують свої так само дуже хороші подарунки. Що саме цікаво і дуже нетипово, що в Канаді почало дуже передчасно сипати снігом. І за останні два тижні його випало стільки, що ми навіть не очікували.
Мої ангелики сказали, що тут зібрались найчемніші діти Монктона.
Ми тут сьогодні продаємо набори на кутю, профітрюфелі, тірамісу, трубочки, кейк-попи, мафіни і різні різні пляцки.
Вітаю вас, друзі. Ми зараз знаходимося на українській такій вечірці, так що вас всіх запрошуємо в гості. Будемо каву пити зараз і щось, якісь смаколики тут є також. Тому ласкаво просимо.
Ви вже стали помічниками Святого Миколая.
Саме більше він дбав про знедолених, про бідних.
Такого давно не бачив.
Сьогодні у нас в продажу від Пласт Монктон є традиційні пряники, панянки, є також різдвяні зірки, також пряники, є малесенькі зірки для коляди. А також до різдвяного столу в нас є кутя, набори куті і сушені яблучка.
Наша мандаринова майстерня – це такий куточок, де діти можуть створити свою власну мандаринку на кшталт щось типу такого, або своєю, включити свою фантазію.
Свято, що приходить туди, де живуть добро, надія та любов.
Привіт, мене звати Юлія. Ми з міста Міраміші. Я і моя родина приїхали сьогодні на свято Святого Миколая і сподіваємось провести гарний час. Дякую за запрошення.
Бачите, шановні друзі, яке свято сьогодні створила церква. Святого Миколая день – це незабутній для діточок, але для дорослих це теж дуже відповідальне свято. Тому дивіться, як це гарно, і продовжуйте ці традиції. А ми повинні пишатися, що наша нація має таку можливість, де б ми не були.
Привело прекрасне свято Миколая, зустрітися з українськими людьми, дітьми, провести час всім разом.
Ну, Монктон, ти мене здивував.
Мушу сказати, що українці приймали ще в інших міських різдвяних заходах. Скажімо, Атлантичний балет, про який я вже розповідав неодноразово у своїх відео, робив головний виступ театральний у місті Монктоні Christmas Carol, який відбувається щороку. І в ньому приймало участь дуже багато українців. Українка,
Did that old skinflint give you the day off?
He did.
And did he pay you early?
Українка,
Charlie died, sir, seven years ago. Maybe you need your eyes examined.
теж українка.
It's your lucky night. Brought you something bright.
Ці дві балерини теж українки – Кароліна та Марія. І навіть хлопчина, який був звукорежисером, теж українець. Також в Канаді, в місті Монктоні, щонеділі відбуваються українські обіди. Для чого вони взагалі проходять? Та для того, коли приїжджають люди, щоб вони могли вливатися у суспільство. Тому що щонеділі за відповідно невелику оплату можуть прийти люди, познайомитись, знайти роботу, знайти друзів і просто спокійно відпочити. Так, друзі, приблизно такий вигляд має зал. А, так відбуваються щотижневі обіди. Більше людей, більше столів, менше людей, менше столів.
І я вважаю, що це дуже чудова традиція, оскільки люди приходять, люди знайомляться, люди шукають роботу, люди соціалізуються. Хто що робив? От сьогодні що у нас? Обід, не обід?
Е, Сьогодні на обід у нас холодець, традиційний український, бурячок з хроном і пюре. На десерт у нас яблучний пиріг. До речі, дуже-дуже смачний. Запрошуємо. Кава, чай, все домашнє, все зроблене з любов'ю.
Всім привіт! Ми парафіяни Holy Trinity Parish а, в нашому Монктоні. А, ми є молодь. І е, сьогодні ми завітали на суперсмачний обід від наших парафіян. А сьогодні ви в нас можете в меню побачити мега смачний холодець, а, пляцок е, і а, пюрешку. Так, яблучний пиріг і бурячки з хроном.
Підтримання обідів, власне, в церкві зближує нас всіх в першій черзі, оскільки зразу після служби ми можемо прийти сюди поспілкуватись. А, ну, це, я думаю, приваблює нових людей. Це показує, наскільки церква насправді дружня до своєї общини і наскільки це все згуртовує нас, правильно.
А, з часом війни тут приїхало дуже багато українців, дуже багато молоді, а, в яких є великі мрії, великі а, очікування від цього життя. І насправді а, з тим, що ми знайомимось в ком'юніті, ми маємо великий нетворкінг, оскільки дуже багато людей мають різні зацікавлення, різні свої справи, які вони з радістю поді-, якими вони з радістю поділяться з вами. І це насправді дуже гарний шанс дізнатися, можливо, навіть про інший світ, хто як живе, можливо, для вас щось знайдеться нове, можливо, ваше нове хобі. А також а, цей нетворкінг може вам допомогти а, знайти роботу, а, or знайти просто ваше місце в цьому світі.
А цей, а скільки годин ви варили вчора?
Ну, знаєте, по львівських рецептах я завжди ставлю, ставлю на ніч.
Ага.
То так виходить, що годин вісім.
Вісім годин.
Ну, тут вийшло шість, може шість, сім, ось так.
А
Ставилося в другій, до вечора десь було, напевно, до сьомої, восьмої. Так.
і скільки порцій, скільки у вас порцій, чи то вони нарізні, як то воно?
На різні.
Ага.
На різні.
Плюс-мінус на скільки? Е...
Е, ну, мається на увазі в ціновому вимірі обід, ні?
Ні-ні-ні, не на грошей, а на кількість порцій. Ну, наприклад, сто п'ятдесят, сімдесят п'ять.
Ну, у нас на до п'ятдесят, до п'ятдесяти. У нас, бо я таки, ми навіть, не- то ж перший раз, я не знала, який можна, то ж можна і виварку варити.
Ага. Так.
А чи, чи люди захочуть? Може, канадські не, ну, не привикли до того, я не знаю, ви знаєте, до холодцю так.
До холодцю.
Ну, нас, нас може, наші люди, може, скучили за таким.
Ну так. Та ні, я думаю, що всі, хто тут, то знають холодець.
О.
Так, це є гарна можливість насправді дізнатися про свою ком'юніті, дізнатися, хто є звідки, познайомитися з новими людьми, дізнатися більше про різні частини України та загалом знайти тут своїх людей навіть далеко від дому. А ні, зовсім не потрібно записуватися, можна прийти спершу на службу Божу, яка в нас є зазвичай на десяту годину зранку кожної неділі. І після цього в нас приблизно одинадцята, одинадцята тридцять починаються обіди, і ви просто е, приходите і вибираєте все, що вам подобається, і смакуєте. Сьогоднішнє меню у нас е, пюре з холодцем та буряком за десять доларів, е, пиріг яблучний за три долари і кава, чай два долари.
Давайте, давайте.
Як холодець.
До, супер, супер. Це десять з десяти, якщо навіть, напевно, всі сто з десяти. Просто супер.
Ну, просто холодців ще, ну, холодець так досить не швидко готується.
Угу.
То не яйце зажарити. Так, то виходить, от холодець, картопля і буряк десять доларів порція.
десять доларів. Але ти знаєш, на власному досвіді українських ресторанів, тому що в мене родина, так вийшло, що мала трошки досвід в ресторанному бізнесі в минулому. І в якійсь мірі було відносно до бізнесу ресторанного української кухні в Канаді, в місті Едмонтоні. То я хочу сказати, що така страва, вона коштує, ну, біля тридцяти доларів, щоб в такому, в такій якості, в такому форматі.
Є ще скільки окремо пляцок, нагадай? Три долари.
три долари, вау.
Ну а вже на саме Різдво, як годиться, було багато колядників. І мені дуже приємно, адже колись, багато років тому, коли приїхали ми, намагалися зібрати групу з дітей, які би ходили колядувати, і на той час було тільки дві дитини. Кароліна та Розаліна. Це було у двадцятому році, і діти ходили, колядували до тих, хто їх, хто відгукнувся запросити їх, щоб побачити українську колядку. Цього ж року колядників дуже багато, і це дуже приємно, адже українська культура, вона зберігається, про неї розповідають, і це не може не радувати. До Канади прямує Різдво, а разом із ним українська коляда.
Світло лється з-під зірок, йде колядка попід блок, в кожнім слові тихий сніг, у серцях вогонь без слів.
І традиційно українські колядники вже готуються. Коляда може завітати і до вашого дому, якщо ви дуже цього забажаєте.
Коляда йде по світу, несе дім тепла й привіту, хай у кожному краю квітне радість, мов рясна роса в гаю.
Заповніть заявку, що під цим відео, і очікуйте на колядників. І цього року, як ніколи, колядників було дуже багато.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це відео я можу назвати більше як антракт. Адже коли наступає зима, потрібно адаптовуватись до зими відповідно зимовими видами спорту. І ковзани у цьому дуже часто сприяють. Особисто я не дуже поціновувач ковзанів, оскільки я досить швидко втомлююсь. Але впевнений, є ті, хто освоїть ковзани набагато краще, аніж це роблю я. Не можу сказати, що ми з сім'єю ходимо надто часто, але ми інколи це робимо. Скажімо, у маленькому містечку Дієп катання на ковзанах у закритому приміщенні є безкоштовним. І я гадаю, це чудова ідея скористатись такою можливістю. Якщо ви тут живете і не знали про це, то майте на увазі. Єдине, що ковзани мають бути вашими. Хоча тут дуже багато місць, де можна безкоштовно покататись як всередині, так і назовні.
Ну, а вже після самого Різдва церква зробила ще святковий обід. Здавалося, скільки подій, але, ви знаєте, у свято збиратись доволі таки приємно, тому що люди приходять, люди приносять донати, які в подальшому йдуть на допомогу Україні. Друзі, я усіх вас вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Підписуйтесь на канал, тут буде ще дуже багато подій. І знайте, що навіть дуже далеко на краю світу десь лунають українські колядки і цінуються українські традиції.